Під час проведення форуму «Ялтинська економічна стратегія» Euronews ексклюзивно поспілкувався із президентом Європейського парламенту Мартіном Шульцем.
Hello, Mister President. Welcome to the program.
Вітаю вас, пане президенте.
And the first question is, why did the E U decide to impose new sanctions on Russia despite the announced ceasefire?
Дякую, що погодились на інтерв'ю. І перше питання. Чому після начебто проголошеного перемир'я Є С все ж прийняв рішення застосувати проти Росії додаткові санкції?
Is it because you don't believe in ceasefire and don't trust Putin anymore?
Чи не тому, що ви не вірите у припинення вогню і не довіряєте Путіну?
Is it because you don't believe in ceasefire and don't trust Putin anymore?
You should look to the uh, which has we imposed new sanctions, but we put it on hold to give uh, Russian uh, government the chance to withdraw the troops from the border.
Насправді ми прийняли рішення про запровадження нових санкцій, але ще їх не застосували. Ми дали Росії шанс відвести свої війська від кордону з Україною. І, як запевнив пан Порошенко, сімдесят відсотків військ вже полишили українську територію.
We heard uh, from President Poroshenko that seventy percent are already returned, withdrawn, and return the troops.
Ми сподіваємося, решту теж відкличуть. Ми залишаємо Росії шанс, та якщо вона його не використає, на Москву чекатиме новий пакет санкцій.
We hope that they will uh, withdraw the other troops.
An association agreement between Ukraine and the E U is supposed to be ratified by Ukrainian parliament next week.
Наступного тижня має відбутись голосування за ратифікацію угоди про асоціацію між Україною і Є С.
But at the same time, Moscow wants the document to be amended in order to make it compatible with the customs union future relation with Ukraine.
Утім, Москва наполягає, аби у документ внесли зміни, які б не перешкоджали інтеграції України у Митний союз. Чи ви вважаєте це прийнятним?
We forwarded it from Wednesday to Tuesday because the uh, parliament here in Kiev uh, will meet on Tuesday.
Ми перенесли голосування із середи на вівторок, бо саме у вівторок відбудеться засідання українського парламенту.
And I think this is a unique event.
І це унікальна подія. Такого раніше не було, щоби два парламенти одночасно голосували.
Never happened before. That two parliaments at the same moment vote the same text, and we will do it via video conference so that both channels can see each other.
Що ж до позиції Росії, я думаю, Росія пропонує подивитись, наскільки ця угода може поєднуватись із інтеграцією у Митний союз. Це зрозуміло. Але треба пам'ятати, що ми ведемо дискусію щодо угоди роками, і Росія прекрасно знала про переговори, і зміст переговорів ніколи не був таємницею.
The text will be ratified, I understand that uh, the Russian government says, let's look how it is uh, compatible with our customs union, it's understandable, but uh, I must remember that we are negotiating about the uh, association agreement since years, and Russia was always well.
Тому це дивно. Хоча ні, не дивно, що це відбувається саме зараз. І саме зараз вони кажуть, дайте нам текст, і ми спробуємо його змінити. Я вважаю, у цьому немає жодного сенсу.